Подія. 6 числа нас рашисти привітали з Миколою, з Днем місцевого самоврядування. Так що одне тільки радує, що всі залишилися живі. Хто був на прильоті, то ти бачив, що це таке. Ну, більшість з вас була там, бачила, що це таке і яке воно має вигляд. І ще одне доволі з цього таке позитив, це що не було пожара. Це позитив, а негатив він сам приходить. Тому ми зібрали, тому що треба прийняти рішення, щоб його не чекати. Ви знаєте, кінець, як сказати, фінансового року. І в цьому році прийнята постанова, яка йде по казначейству з Києва на обласну, з обласну на наше. 19-го останні пропуски по капітальних ремонтах, 23-го по поточних і 25-го по захищеним. Все, такого в житті теж ще ні разу не було. Все було там до 27-го, а потім в робочому режимі. Сьогодні все це теж помінялося. Тому ми вас просили сьогодні зібратися. Ви знаєте, що слідуюча сесія у нас 18 числа. Прошу теж всіх бути, будь ласка, давайте вже завершимо рік, приймемо бюджет 18 числа. Вже вроді би всі цифри є, але цифри, Маша, остаточної немає готові. Чи вже дали сьогодні?
Ні, вже є субвенції сьогодні, на перше півріччя я сьогодні на ЖКХ вже повідомляла.
Дали сьогодні, так? Да? О. Дали сьогодні. Ну, слава Богу. Бачите, як вже йде час. Тому сьогодні я попробую швиденько з вами провести сесію по тих питаннях, які у вас є. Тому перейдемо, мабуть, да? Біловола нема, у нього день народження був, як хто дивиться за його сторінкою, то бачили, скільки привітань, скільки всього в нього було. А все рівно молодець, давайте йому похлопаємо. Ну і будемо йти далі. В країні триває війна і на великий жаль гинуть люди, в тому числі і наші. Бачите, скільки вже, хто піднімається на другий поверх, бачите, що вже там немає ні одної вільної клітиночки. На жаль, але воно так є. Тому давайте все-таки вшануємо усіх загиблих героїв, в тому числі Слобожанську хвилиною мовчання.
В сусідньому залі просто весілля, в зв'язку з тим, що сесія понепланова, тому там весілля військове, тому може бути трошки звучно.
Ну, це вже таке, це життя. Шановні депутати, прошу звернути вашу увагу, що наразі відеофіксація пленарного засідання 52-ї сесії 8-го скликання проводиться згідно закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування 22 лютого 2024 року номер 3590/9. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні склад ради складає 26 депутатів. На пленарне засідання 52-ї сесії селищної ради 8-го скликання прибуло 18 депутатів. Відсутні по поважних причинах. У кожного своя причина, ви знаєте, воно. І сесія ради є повноважною. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно з регламентом селищної ради пропоную позачергове пленарне засідання 52-ї сесії селищної ради 8-го скликання відкрити. Є інші пропозиції? Пропозицій немає. Позачергове пленарне засідання 52-ї сесії селищної ради 8-го скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу Ми покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду.
Відповідно до статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та рішення першої сесії 8-го скликання Слобожанської селищної ради від 5 листопада 2020 року під номером 4 секретарем пленарного засідання обрано Людмилу Лагоду. Шановні депутати, є черга денна, її треба затвердити. Зміни, доповнення, побажання.
Немає.
У нас сьогодні з вами йде блок 1, блок 2 і блок 3 різні. Доповнень, змін немає до порядку денного? Що там? Що це?
Це я.
Будеш ти?
Да.
Якщо до доповнень, змін немає, прошу голосувати в цілому за регламент, тобто за чергу денну. Проти? Утрималися, рішення прийнято. Дякую. Також необхідно затвердити регламент роботи 52-ї сесії.
30 хвилин.
30 хвилин?
Я думаю.
Встигнемо. Тому проведення засідання сесії до 30 хвилин і для доповіді, співдоповіді до 3 хвилин. Для репліки одна. Нема заперечень? Прошу затвердити регламент. Проти? Утримався, рішення прийнято. Для вивчення питань порядку денного позачергової сесії не були проведені засідання постійних депутатських комісій, тому пропоную розглянути кожне питання окремо для голосування. Чи є інші пропозиції чи зауваження? Тоді прошу голосувати. Проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду денного. Перше питання. Про затвердження програми надання одноразової адресної матеріальної допомоги власникам житлових будинків, пошкоджених, знищених внаслідок бойових дій з причини збройної агресії Російської Федерації від 6.12.25 року. Яремчук немає, доповідає Людмила Васильівна.
На сьогоднішній день програма це одноразова, вона розрахована на одну подію, яка сьогодні відбулася 6 грудня. Фінансування цієї програми пропонується 13 мільйонів, вона буде розділена до 31 березня 2006 року. Пропонується перше пошкодження, які виникли внаслідок російської агресії, це розбиті на категорії третя, друга і перша. Тому в цьому році ми плануємо і дуже хочемо допомогти людям закрити третю і другу, а перша категорія перейде на наступний рік. Тому і програму ми сьогодні плануємо 5 мільйонів на цей рік і 8 мільйонів на наступний рік. Тому прохання підтримати.
Пропозиції, зауваження, доповнення.
Нема.
Підтримати.
Якщо пропозицій, зауважень нема, то прошу затвердити програму надання одноразової адресної матеріальної допомоги власникам житлових будинків, пошкоджених, знищених внаслідок бойових дій з причини бойової агресії Російської Федерації від 6.12.25 року. Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Йдемо далі. Про затвердження порядку надання матеріальної допомоги селищному бюджету на період дії воєнного стану в Україні в новій редакції.
На сьогоднішній день у нас це положення, цей порядок надання матеріальної допомоги він ще не діючий. В цей порядок ми додаємо пункт 3.4, де прописуємо перелік документів, які нам необхідно надати для отримання матеріальної допомоги. Тобто пакет стандартний, додається тільки довідка з поліції про підтвердження факту відкрите кримінальне провадження.
І довідка СБУ.
І довідка Служби безпеки України. Сьогодні в цьому році таких людей у нас буде 7. Це важкі руйнування. А перша категорія, вона до 100 тисяч трошки складніша. Тому прохання підтримати.
Пропозиції, давайте все-таки підтримати пропозиції, може є в кого доповнення і так далі.
Перша категорія це 100 тисяч, до 100 тисяч, друга категорія пропонується 30, 300 тисяч і третя категорія це 500 тисяч. Це матеріальна допомога з місцевого бюджету. Ми беремо, є.
Це є відновлення, сюди ми не входимо.
Не входить.
Це ми пішли по шляху, щоб всі розуміли, по шляху Тих громад, які на сьогоднішній день.
Ми взяли за основу Покровську селищну раду. Сьогодні вона на кожен приліт приймає окрему програму, збираються депутати, приймається одноразова програма, створюється одноразова комісія і приймається рішення виконавчого комітету після засідання робочої групи комісії, і кожному індивідуально видається матеріальна допомога. Є і відмови, тому що є люди, які сьогодні живуть і не мають зареєстрації за будинками, не мають права власності. Сьогодні в програмі і в положенні прописано, що ми даємо за реєстрацією на сьогоднішній день або власнику, якщо в нього є правоустановчі документи. На жаль, із 60 будинків, які сьогодні пошкоджені, не всі отримають матеріальну допомогу.
А скільки приблизно відмов?
Поки відмов ми не скажемо, тому що сьогодні над цим працює не всі здали документи.
Ми ж не всі ж дали документи. Заяви подали.
Ну це не введення в експлуатацію, я так розумію.
Да.
Право, то, що не введення, це одне, нема
Право власності.
Немає права власності, немає реєстрації в реєстрі нерухомого майна і в БТІ до 2013 року.
права власності.
Можливо, якщо вони, ми знаємо, що вони мешканці нашої громади, то може ми як-то відійдемо від цього, що потрібно.
Будемо пробувати шукати громадські організації, які є в такому випадку, що не можна зареєструватися ні в нас, ні через є відновлення. Вони будуть, ну там мізер допомоги, дуже мізер. Вони дають, це мінімальна, тобто максимальна у них допомога 10,2 тисячі. Це
На сьогоднішній день ви повинні розуміти, що кожен повинен буде мати оформлене своє майно.
так що, шановні депутати, в кого не оформлено, оформляйте.
Тому питання
Доповнення до затвердження порядку надання матеріальної допомоги селищного бюджету на період дії воєнного стану в Україні в новій редакції. Є запитання? Доповнення?
Достатньо ли цієї суми?
А?
Ну, достатньо ли її цієї
Недостатньо. Ну, недостатньо.
Ні.
суми?
Стоп.
Так, а якщо
Конечно.
Стоп, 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 стоп.
збільшити, ну, питання.
Давайте я поясню. Давайте ми зробимо, ми не йдемо по є відновлення. Ми йдемо по матеріальній допомозі постраждалим.
Сразу.
є відновлення, вони теж отримають.
Є відновлення, якщо вони зможуть.
По сумі.
Ви знаєте, що є відновлення йде тільки через определенні структури, через определенні магазини і так далі. О. І в нас половина не піде туди, тому що неможливо все це зробити через них. Є сьогодні двері, вікна, криша, розумієте?
Да.
Бригада, яка приходить, тобі ставить свої умови, і ти там не візьмеш. От сьогодні, на сьогоднішній день Валентина, яка постраждала тут з лівої сторони, і Лена, яка вони ще не приділилися взагалі ні з якими підрядчиками, розумієш? Та що правильно, та й сам пан генерал там у нас теж, він каже, оприділився, але подивитися, скільки це буде морок і так далі.
Тому
Прописано по категоріям, да, яке пошкодження, ДБ.
Да, звісно, є ж у нас комісія, яка повністю.
Де є надані акти, і сьогодні комісія в трьох напрямках сьогодні працює над складанням цих актів.
Комісія визначає, да?
Ну, вони описують те, що сьогодні вони бачили, виїжджали, міряли, фотографували.
Але для того, щоб ще є відновлення, зареєструватися і отримати повні збитки і так далі, то кожному з цих шести чи семи будинків прийдеться робити експертизу. Без експертного звіту нічого не буде.
Повноваження не треба їм давати, да? Вони самі визначають там по категоріям, на сесії не треба повноваження.
Не зрозумів, Олег.
Комісія.
Ну, я говорю,
Категорії, присвоєння категорії.
Категорії розписані в постанові. Перша категорія — це пошкодження 1-20%, друга категорія 20-80, і третя категорія 80-100. Згідно цього буде виходити всі ці повноваження.
Ні.
Ще питання є? Якщо нема, то прошу затвердити порядок надання матеріальної допомоги селищного бюджету на період дії воєнного стану в Україні в новій редакції. Не заперечуєте? Голосуємо. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Про затвердження комісії по розподілу коштів селищного бюджету власникам житлових будинків, пошкоджених, знищених внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Будь ласка, Людмила.
На сьогоднішній день пропонується склад комісії. В комісію входять всі спеціалісти всіх підрозділів. Я голова комісії, заступник Саша Олександр Дейнеко, начальник відділу МЧС, секретарем комісії заступник начальника відділу загального організаційного забезпечення, члени комісії Наталія Ключій, начальник відділу з питань будівництва, Вікторія Кличко, начальник відділу з питань житлово-комунального господарства, Алла Барська, начальник відділу комунальної власності, Антоніна Литвин, головний спеціаліст юридичного відділу, Ірина Кур, заступник начальника фінансового відділу, і Вікторія Соловай, заступник начальника управління соціального захисту. Всі ці люди входять в склад робочої групи, які оформляють акти на знищення майна. Тому вони були на об'єктах вже не один день. Сьогодні це йде далі бумажна робота, вони це все описують, а потім будуть загружати в реєстр знищеного майна.
У мене є запитання. Я думаю, що члени комісії треба було б хоч одного фінансиста поставити.
У нас є Ірина
А, Ірина Кош, туй. Я неправильно прочитав фамілію. Вибачаюсь.
Підтримати.
Нема заперечень?
А може у мене питання було.
Голосуємо? Давай.
А може когось депутатського корпусу внести в комісію, щоб хтось з депутатів присутній?
Який смисл?
То, що ми рішення приймаємо, може, якщо там є бюджетна комісія, що там участвує. І ні одного депутата не було.
Пропозиція чого? Лагода, депутат.
А,
Да, Людмила Васильівна тут якраз і голова комісії.
ну що тоді ладно. Я подивився структуру.
Нема. Ваша пропозиція, це ж комісія, це робочий момент. Будь ласка.
Та депутат і так може прийти і поучаствувати. Якщо в нього є бажання і время.
Ну, тоді в нього тільки дорадчий голос, а так буде голос. Будь ласка, ваші пропозиції.
Іван Михайлович, він потім внесе себе в комісію.
Добровольці або ваші пропозиції. Нема питань.
Ну, я думаю,
Іра.
Можна, будь ласка,
може бюджетний.
Да, Ірина, будь ласка.
по цьому питанню можемо уточнитися. Дивіться, зараз це працює комісія з обстеження майна. Тобто вона зараз візуально обстежує, фіксує, що було зафіксовано, і передає в реєстр. Але буде наступна комісія, комісія з компенсації. І там ви зобов'язані надати п'ять, вибачте, 1/3 з комісії складу мають бути представники громадськості. І тому тоді, коли буде формуватися комісія, ви маєте право подати свою заявку, щоб приймати участь в цій комісії. Тобто, ну, це дві різні комісії. Якщо у вас саме бюджет, саме компенсація буде рахуватися, то ви можете приймати участь.
Зрозуміло питання?
Да.
Питань більш нема?
Нема.
Тому прошу затвердити склад комісії по розподілу коштів селищної бюджету власників житлових будинків, пошкоджених, знищених внаслідок бойових дій з причин збройної агресії Російської Федерації. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Про затвердження переліку адміністративних послуг. Ви знаєте, раз ми йдемо по нову, то треба затвердити адміністративні послуги і технологічні карточки. Це буде 1.4, 1.5. Будь ласка, Людмила.
На сьогоднішній день карточки розроблені, вони взяті за основу з положення з порядку надання одноразової матеріальної допомоги. Фінансування цих витрат буде йти за виконавець цих карточок буде управління соціального захисту. Це одна карточка, де людина повинна піти в ЦНАП, здати пакет документів, який прописаний в порядку в пункті 3.4.
Ну, те, що ми добавили, перед цим голосували з вами. Але, як Людмила Васильівна сказала, і ще раз говорю, що дай Бог, щоб у нас не було більше прильотів, тому що ми з вами будемо під кожний приліт, не дай Бог, робити нові сесії і нові доповнення до програми. І не хотілося, щоб на нашій території знову воно відбулося. Але ви бачите, воно наближається все, реби, і все це збивається, так що ніхто не впевнений в завтрашньому дню. Хто мог подумати, що серед житлового масиву впаде? Ніхто.
Тому прохання підтримати.
Про затвердження переліку адміністративних послуг і затвердження в новій редакції інформаційно-технологічні карточки. 1415. Голосуємо?
Так.
Прошу. Проти? Утримався, рішення прийнято.
Я вже можу про бюджет сказати, щоб я вже тут на місці стояла.
Блок 2.
Заперечення.
Про внесення змін до рішення селищної ради від 28.11.24 року номер 4096/41 8 про бюджет Слобожанської селищної територіальної громади на 25 рік.
Ми з резервного фонду місцевого бюджету знімаємо 5 мільйонів і віддаємо на одноразову адресну матеріальну допомогу власникам житлових будинків, пошкоджених, знищених внаслідок бойових дій, спричинених зброєю російської агресії. І далі ми його розлажуємо в програму соціально-економічного захисту, розвитку, це в програму соціального захисту населення.
Ви зрозуміли, да? Блок 2 ділиться на два питання: 2.1 і 2.2. Про внесення змін до рішення селищної ради, де ми знімаємо 5 і даємо 5. І друге питання про внесення змін до рішення селищної ради про затвердження заходів. Тому що у нас програмно-цільовий метод, без заходів і програми ми не маємо нічого робити. І ці питання внесуться у заходи по затвердженню програм до соціально-економічного розвитку Слобожанської селищної територіальної громади на 25 рік. Питання. Доповнення. Може, все-таки треба було хоч трохи поставити першу категорію сюди.
Ну, тут
Фінанси є ще де запас?
Ми першу категорію не встигнемо працювати. Дуже зжаті сроки.
Наскільки заявок, наскільки є.
Переносимо все-таки.
На наступний рік.
Те, що сказала житлово-комунальна комісія, я не проти. На наступний.
Ми плануємо, що в понеділок бюджет буде опублікований, сесія. Вівторок у нас пройде робоча комісія з виплати компенсацій. П'ятниця вже закінчиться, субота, неділя, понеділок одроблять все. В вівторок ми приймемо рішення на відшкодування, і в середу у нас повинен бути не планове засідання виконавчого комітету для того, щоб можна було дати вже на фінансування. І 19-го в п'ятницю, щоб воно попало вже в казначейство. Першу категорію просто фізично ми не встигнемо працювати.
Ігор Васильович,
Можливо, колись когось і працюємо.
Можливо,
ну, то у вас не буде грошей. Через що я говорю? Може додати на першу категорію?
Тут передбачені гроші.
У нас 200 на сьогоднішній день є на першу, третю. І різниця ще 3 мільйона, там 2 900 є на другу.
Добре, я погоджуюся з рішенням комісії, яка сьогодні засідала. Хорошо. Питання ще, доповнення.
Прийняти за основу все.
Якщо питань, доповнень, зауважень нема, тому 2.1 і 2.2 голосуємо. Про внесення змін до рішення селищної ради за номером таким-то і про внесення змін до рішення селищної ради про затвердження заходів до програми соціально-економічного розвитку. Всім зрозуміло? Голосуємо? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякуємо. Всі питання порядку денного розглянуто. Будуть депутати зауваження до ведення сесії?
Ні. Дякую.
Якщо зауважень немає, дозвольте пленарне засідання 52 сесії селищної ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу, гарного всім настрою, миру, перемоги. І саме головне, бережіть себе і свої сім'ї. І, будь ласка, 18 числа не забудьте прийти.